Триває двісті сімдесят восьмий день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Тільки за останню добу зе ес у ліквідували ще п'ятсот дев'яносто окупантів та кілька одиниць ворожої техніки. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять восьмого листопада окупаційні війська Росії втратили близько вісімдесяти семи тисяч дев'ятисот своїх солдатів. Також противник втратив дві тисячі дев'ятсот вісім танків, п'ять тисяч вісімсот шістдесят одну бойову броньовану машину, тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, двісті шістдесят один гелікоптер, тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі чотириста шістнадцять одиниць автомобільної техніки та сто шістдесят три одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.